Так, добрий день ще раз. Давайте зараз розглянемо задачу, яку не встигли розібрати на уроці, задача двісті сорок вісім. Так, ще раз читаємо умову. Господар зібрав з городу шість центнерів картоплі, а його сусід удвічі менше. Кожний з них розфасував картоплю в сітки по двадцять кілограмів у кожній. У кого сіток з картоплею виявилося більше і наскільки більше? Отже, спочатку нам треба зробити короткий запис умови. Для цього треба розібратися, про що йдеться в задачі і які будуть головні слова в умові. Отже, в задачі йдеться про картоплю. Що було з цією картоплею? Її збирали і фасували у сітки. Хто збирав? Сусід і господар. Отже, господар і сусід – це будуть наші основні слова, головні слова в короткому записі умови. Отже, ми з вами вже їх коротенько позначили: Г – господар і С – сусід. Так, нам сказано, що господар зібрав шість центнерів картоплі. Так і пишемо шість центнерів. А сусід зібрав невідомо скільки, але нам сказано, що він зібрав удвічі менше. Що означає удвічі? Це означає у два рази. Отже, так і пишемо у два рази менше, і квадратною стрілочкою так показано у два рази менше, ніж хто. Так, далі нам сказано, що кожний із, із тих, хто виконує дії в нашій задачі, так, і господар, і сусід, розфасували свою, свою картоплю у сітки по двадцять кілограм у кожну сітку. І нас питають, скільки кожен із них е, отримав сіток. Як нам позначити ось це в короткому записі умови? Так, пишемо таким чином. Після стрілочки навпроти господаря пишемо, що він отримав невідомо скільки сіток по двадцять кілограмів. А напроти е, сусіда пишемо те ж саме. Сусід розфасував свою картоплю у невідомо скільки сіток, але в кожній було по двадцять кілограмів картоплі. Далі питання задачі на цьому не закінчилось. Є ще питання. На скільки більше? Тобто ми маємо з'ясувати, хто із них, господар чи сусід, отримав більше сіток з картоплею і наскільки більше. Оце питання «наскільки» ми позначаємо круглою дужкою.
Круглою стрілочкою і пишемо на скільки сіток більше. Ось такий довгий запис, але нам вдалося записати, бачите, у два рядочки записати абсолютно всю умову задачі. І тепер нам дуже зручно, дуже чітко все видно, що нам треба спочатку знайти, що потім і так далі. Давайте розбиратися більш детально. Отже, наше головне питання задачі ось тут. Наскільки більше сіток отримав господар або сусід? Для того, щоб це дізнатися, нам треба знати, а скільки кожен із них отримав сіток. Для того, щоб дізнатися, скільки кожен із них отримав сіток, нам треба знати, скільки у них всього було картоплі. Ми бачимо, що у господаря було шість центнерів, а у сусіда невідомо скільки. Отже, ми починаємо розв'язувати задачу з цієї дії, так, з цього місця. Спочатку нам треба дізнатися, скільки картоплі зібрав сусід. Нам сказано, що сусід зібрав у два рази менше, ніж господар. Тобто ми маємо картоплю господаря, оце число шість, поділити на два, тобто зменшити в два рази. Ми отримаємо три, в дужках пишемо центнери, бо ми шість центнерів ділили на два, зменшували в два рази. Отримали три центнери і пояснюємо, це та кількість картоплі, яку зібрав сусід. Далі нам сказано, що і господар, і сусід фасували свою картоплю по двадцять кілограмів. Що це означає? Ось, наприклад, було шість центнерів картоплі, і її розкладали по двадцять кілограмів. І кожні двадцять кілограмів це є одна сітка. І тепер нам зрозуміло, для того, щоб дізнатися, скільки із шести центнерів вийшло сіток по двадцять, нам оці шість центнерів треба розділити по двадцять кілограмів. А тепер скажіть, чи можемо ми шість центнерів поділити на двадцять кілограмів? Звичайно, не можемо. Для цього нам треба центнери перетворити на кілограми. Тому ми пишемо так, друга дія. І записуємо шість центнерів дорівнює і згадуємо, скільки кілограмів вміщується в один центнер. сто кілограмів. А якщо у нас шість центнерів, то це буде шість разів по сто кілограмів, тобто шістсот.
Отже, шість центнерів – це шістсот кілограмів. І тепер ми можемо шістсот кілограмів поділити по двадцять кілограмів. Пишемо шістсот поділити на двадцять дорівнює. Тут згадуємо, як виконати усно таке ділення. Ми бачимо, що в нас і в першому, і в другому числі є нулі, то нулі ми можемо скоротити. Так, по одному нулю ми скорочуємо. У нас е, залишається шістдесят поділити на два. шістдесят – це шість десятків. Ділимо шість десятків на два, виходить три десятка, тобто число тридцять. І у дужках що тепер пишемо? Ми ділили кілограми на кілограми для того, щоб дізнатися, скільки вийшло сіток. Тобто у нас вийшло тридцять сіток. І пояснюємо, тридцять сіток – це хто зібрав? Це зібрав господар. Так, тепер третя дія. Скільки сіток вийшло у господаря, ми дізналися. Тепер давайте дізнаємося, скільки ж вийшло сіток у е, сусіда. Сусід, ми з вами вже порахували, зібрав три центнери. Але три центнери ділити по двадцять кілограмів ми не можемо. Нам треба центнери знов-таки привести в кілограми. Тому пишемо три центнери, це дорівнює, ми вже знаємо, в одному центнері сто кілограмів, тому отримуємо триста кілограмів. І тепер триста кілограмів ми будемо, будемо ділити по двадцять кілограмів. І кожні двадцять кілограмів – це одна сітка. Скільки сіток вийде? Знов таки, ми маємо кругле число на кругле число поділити. Так? Спочатку скорочуємо по одному нулю. тридцять поділити на два – це буде п'ятнадцять. І у дужках пишемо, що ми отримали. Ми ділили кілограми на кілограми для того, щоб дізнатися, скільки вийде сіток. Отже, ми отримали п'ятнадцять сіток. Хто це зібрав п'ятнадцять сіток? Це забрав е, сусід. Тепер ми знаємо, скільки сіток зібрав е, господар. Господар зібрав тридцять сіток. Ми знаємо, скільки сіток е, зібрав сусід. Він зібрав п'ятнадцять сіток. Як дізнатися, на скільки більше зібрав господар? Ми по числам вже бачимо, що господаря вийшло більше сіток. Отже, наскільки більше сіток у господаря, ніж у сусіда. І згадуємо правила ще з першого класу. Для того, щоб дізнатися, наскільки або наскільки менше число, нам треба від більшого числа відняти менше. Отже, четверта дія. Від тридцяти сіток віднімаємо п'ятнадцять сіток, і це буде п'ятнадцять сіток. Це вже остання дія, тому що ми відповіли на головне питання задачі. І ми знаємо, що в останній дії пояснення ми не пишемо, тому що це і є відповідь на питання задачі. Тому нижче просто пишемо відповідь. Ну, вже самостійно далі допишете. Так, ну і також хочу вам е, підказати е, з приводу домашньої задачі номер двісті п'ятдесят один. Як правильно оформити короткий запис цієї задачі. Отже, читаємо умову. Для сливового варення знадобилося чотирнадцять кілограмів цукру, а для варення з кизилу одинадцять кілограмів. Скільки мішечків цукру використали, якщо маса одного мішечка становила п'ять кілограмів? Я впевнена, що багато хто з вас подумає, нам треба написати е, сливове варення, е, варення з кизилу і далі не знаємо, що далі писати. Так от підказую, коли у нас є такі задачі, в яких сказано, що в одному мішечку було стільки кілограмів, в одному ящику було стільки кілограмів, там в одну банку налили стільки-то літрів і так далі, то оце і буде наша основна позиція в короткому записі умови задачі. Отже, нам сказано, що в один мішечок з цукром вміщується п'ять кілограмів цукру. Тобто один мішечок – це п'ять кілограмів. А у нас питають, скільки знадобилося мішечків, тобто скільки знадобилося мішечків, записуємо ось так. Для, е, якщо всього використали скільки цукру? І ось тут ми записуємо, що використали чотирнадцять кілограмів для сливового варення, але для нас не важливо, що це було сливове, малинове, полуничне, яке там варення. Для нас головне почути, скільки використали. Отже, використали чотирнадцять кілограмів і для варення з кизилу одинадцять кілограмів. Все. Далі дуже е, зрозуміло, дуже, що далі робити. Так, ми бачимо, в один мішечок входить п'ять кілограмів. А у нас використали скільки кілограмів цукру? Ось стільки, чотирнадцять плюс одинадцять.
Так? І щоб дізнатися, оце чотирнадцять плюс одинадцять, скільки це буде мішечків по п'ять кілограмів, нам треба оцю загальну кількість цукру, який використали, поділити по п'ять кілограмів. І все. Сподіваюся, що ви зрозуміли, ця задача розв'язується на дві дії. Далі підказувати не буду, буду чекати ваші домашні роботи. Дякую за увагу, до побачення.